Просто гарно в кошику. Aesthetic mood.
Вітаю друзів та глядачів каналу Рослинарня. Сьогодні розповім, як збирати врожай лаванди на насіння. Вже кінець липня, квіти відквітли і пора збирати насіння. Я б сказав, що можливо навіть вже запізно. Коли руки дійшли, тоді і будемо це робити. Я хочу цього року зібрати увесь цей цвіт на насіння, тому що не знаю, чи воно знадобиться, але мати своє насіння – це дуже добре, тому що коли є насіння, можна виростити дуже багато своїх рослин. Хто бачив моє відео про обрізку лаванди, то, мабуть, ви помітили, що це та сама лаванда, яку я обрізав навесні. І тепер от вона дала так багато врожаю, тож, якщо ви сумнівалися, чи мій метод обрізки вірний, то от вам відповідь на ваше питання. Хто не дивився відео, будь ласка, дивіться, я залишу посилання під описом відео, тому, будь ласка, дивіться, як обрізати лаванду. А це доказ того, що обрізка була проведена дуже добре. Плюс, якщо б лаванда була зрізана під землю, то вона б була нижча, і я не впевнений, щоб вона кущилась аж так добре. А тут я матиму хороший врожай і, насправді, дуже багато сировини для того, щоб заготовити живці для живцювання осіннього. Ну от я починаю збирати врожай, жнивувати, так сказати. І для цього вам потрібно, візьміть якусь велику ємність. У мене кошик з підстеленим рушником внизу, для того, щоб насіння не просипалося. Тому що тут вже лаванда на такій стадії, що насіння може висипатися саме по собі. Я буду старатися акуратно його збирати. Я стараюся обрізати пучками, брати, тому що якщо брати по, по одній, по одному колоску, то буде дуже довго. При цьому, коли я обрізаю пучками, я буду втрачати, звичайно, частину насіння. На цьому етапі суцвіття обсипалися, і насіннєві коробочки, насіннєві коробочки відкриті.
Ну так от, по можливості збираю це все в пучок і складаю. Насправді трохи запізно я збираю лаванду, тому що суцвіття вже обсипалися, і насіннєві коробочки є відкритими, і частина насіння буде, на жаль, втрачена. Але ну, тут досить багато, багато колосків, кущів багато, і тому насіння все одно буде достатньо. Тому це невелика біда.
М, як гарно.
Пахне гарно. Дивіться, от три кущі обрізані, я зібрав з них колоски, і, як бачите, їх вже достатньо багато. Ось чому я казав про велику ємність під збір врожаю лаванди. Далі продовжую збирати, і отак от виглядатимуть кущі. Я не обрізатиму їх коротко, тому що вони ще випустять нові колоски і будуть квітувати ще. Ще одне квітіння, цвітіння буде відбуватися. До середини осені ми матимемо нові квіти і навіть насіння. Квітування вже не буде таким рясним, але тим не менш.
Все, шабаш. От мій врожай лаванди. Дивіться, цілий кошик вийшов. Воно таке важкеньке досить. І скільки б тут не було насіння, його буде достатньо і на посів, і на все загалом. Так що збирайте вашу лаванду на насіння, якщо у вас є що збирати, і зможете розмножувати її насінням. У мене от такий от результат сьогодні. Так що, якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, поширюйте відео серед своїх друзів та знайомих, буду вам за це вдячний. Залишайтеся зі мною, буду ділитися з вами новими цікавими відео про рослини і не тільки. Дякую і на все добре.